Людинки, всім привіт! Гадаю, ви, як і я, як і більшість українців, зараз сидите в дещо некомфортних умовах, без світла. В принципі, для нас це вже не вперше. Для нас ми розуміємо, що це тимчасово, а от придуркуваті сусіди, які знову обстріляли Україну, не розуміють, що вони так живуть все життя і, скоріш за все, будуть ще довго так жити, якби вони не розуміють, що їм за це все потім платити і відновлювати і так далі, якби. Ну, Бог їм, як то кажуть, суддя. Ми переживемо, перетерпимо, відновимо, відбудуємо вже в більшості, судячи по звукам на вулиці. <laughs> Я розумію, вже свої там маленькі генераторні станції стоять, ледь не свої ТЕЦ в кожного в дворі, якби. Тому для нас це, в принципі, повторюсь, невеличка проблемка. Невеличка, не так, як дехто надіється, це нам створює якісь суттєві проблеми. Більшість нашої країни зараз без світла, тому поки є хоч трішки інтернету і ще заряди на телефонах у людей вирішив випустити відео про збір, який планував запускати завтра. На ранок у мене була запланована поїздка до волонтерської організації «Паляниця Харків», відзняти повністю, як працюють вони, розповісти трішки вам, показати кухню внутрішню. Тим більше влітку я вже на них запускав збір для купівлі певного обладнання на кухню. Хотілося показати, що воно дійсно працює. Це все я зроблю завтра, але сьогодні хочу все-таки анонсувати, запустити збір, поки ми з вами без світла сидимо, не знаємо чим зайнятися. Я гадаю, це доволі гарна ідея. Суть збору полягає в наступному. Для чого потрібні кошти? По-перше, волонтерська організація «Паляниця Харків» займається тим, що готує гарячі страви, сніданки, обіди захисникам Харкова і не тільки. Тобто вони розвозять, готують і розвозять їжу по блокпостам, по постам, які захищають важливі інфраструктурні об'єкти, по постам, які захищають наше небо міста Харків, якби. І ще влітку я розповідав, що волонтери з цієї організації навіть розвозять їжу в поля до артилерії, яка стояла навколо Харкова. Зараз ця артилерія від'їхала від міста, вона стала далі, але так само вони продовжують возити теплі речі, гарячу їжу військовим, якби. І на це все потрібно кошти. Я вже неодноразово запускав збори на паливо. Раніше влітку, на початку осені, вистачало 40 тисяч гривень на те, щоб заправляти якби волонтерські автомобілі. Зараз через більшу витрату, через більші відстані потрібно більше палива. Тому як мінімум на паливо треба зібрати біля 50 тисяч гривень. Це просто на один місяць. Окрім палива, потрібно купувати продукти харчування, частково овочі надаються, але найдорожче доводиться купувати м'ясо. І багато-багато ще витрат, тому я поставив таку амбітну цифру у розмірі 150 тисяч гривень, яку хочу зібрати і передати на цю волонтерську організацію, щоб вони і далі продовжували функціонувати, Могли годувати військових, могли допомагати їм доставляти необхідні речі, теплі і різного роду, які необхідні. І в цьому я хочу попросити у вас допомоги, але не просто скинути грошей, а запустити розіграш, яких давно у нас не було, цінних подарунків, які, в принципі, всі люблять. Отже, що в нас буде, які умови? Мінімум 100 гривень на банку Монобанк, яка буде закріплена внизу під цим відео. Дуже бажано робити поповнення саме за посиланням. Там ви можете вказати прізвище, ім'я і в коментарях свій контактний телефон, щоб я міг вас ідентифікувати потім по факту. 100 гривень – це мінімальна сума для участі в розіграші цінних призів, але ви можете скинути навіть 1-2 гривні, вони також суттєво допоможуть. Єдине питання в тому, що ви не зможете прийняти участь у розіграші. Що будемо розігрувати? Буде тубус для зберігання протитанкової установки Jawelin NLAW, дві штуки, це перше, друге місце. Буде спеціальний бокс, в якому зберігаються порохові заряди для 155-мм снарядів натівського зразка, дуже прикольний. Буде у нас ще декілька речей, які волонтери запропонували. Візьміть, ми трофеї привезли на розіграш. Я сказав, що, ну, чесно кажучи, я побоюсь навіть в руки такі речі брати. Але армійські сухпайки Другої армії світу, навіть в Сполучених Штатах за них дають біля $100, за ними ціле полювання, якби влаштовують різного роду каски, і тобто у нас буде 5 призів. І що ще цікаве, тим, хто зробить найбільший і найменший донат, я також продумав певні подарунки. Тому не стримуйте себе, внизу під відео є посилання на Монобанку, донатьте, будь ласка. І завтра я маю надію, якщо все буде добре, буде зі світлом. Електромобіль я сьогодні зарядив вночі, якби і вдень дозарядив, якби маю надію, що мені цього вистачить доїхати. Я покажу внутрішню кухню громадської організації «Паляниця Харків», розповім більш детальніше, на що були раніше витрачені кошти, поспілкуємося з керівником. І, в принципі, збір ми, гадаю, завершимо в п'ятницю, підведемо підсумки. Нам треба назбирати, повторюсь, ціль, мета 150 тисяч гривень, яких, якщо буде назбирано, я в цьому не сумніваюсь, у вас я точно не сумніваюсь, вистачить не на один місяць, і це покриє суттєві затрати на функціонування даної організації, я вважаю, дуже і дуже важливої і необхідної. Тому, друзі, допомагайте, не втрачайте віри, не втрачайте надії, все буде добре, це все тимчасово. Ви маєте розуміти, що, ну, якби така тактика у тих нелюдей, які, на жаль, живуть поруч з нами. Але разом об'єднані ми зможемо цьому протистояти, переживати, і все буде добре. Тому долучайтесь до збору розіграшу, підтримуйте один одного, підтримуйте волонтерів, підтримуйте військових знайомих, і все буде Україна. Слава Україні!